Привіт, вельмишановний глядач! Сьогоднішнє відео, як я і обіцяв, присвячене основним хворобам кроликів. Це друга частина мого серіалу «Кролівництво. Що треба знати, щоб почати». Беремо записничок та ручку, буде інформативно. Гайда! Я, як і всі кролівники в процесі своєї діяльності, зіштовхувався з майже двома десятками хвороб у кроликів. Всі вони в свій час будуть розглянуті на моєму каналі. Але є такі хвороби, і вони головні, без знань яких навіть немає сенсу починати. Додивившись відео до кінця, підписник, ти зрозумієш, чому я так кажу. Ці хвороби, якщо ними не займатися в процесі їх перебігу, можуть знищити майже все поголів'я вухатих тварин у твоєму господарстві, незалежно від віку, і це не голосно сказано. На вершині нашого рейтингу просто біч кролівництва – вірусна геморагічна хвороба кролів, скорочено В Г Х К. Просто уявіть собі, якщо вона заходить в господарство, то призводить до раптової загибелі майже дев'яносто відсотків поголів'я. Зовнішніх ознак хвороби кролик не видає, та вже через деякий час може померти. Часто кролівники знаходять вже померлого вуханя з кров'яними виділеннями з носа. Хвороба взагалі не піддається лікуванню. Про неї можна довго говорити, бо маю великий досвід неодноразової втрати більшої частини тварин на початку діяльності по своїй необізнаності. Прояви хвороби, симптоми, а в більшості їх можна побачити тільки при розтині, все це можна довго вивчати та глибоко занурюватися в проблему, коли кролики – це бізнес. Моє ж відео про що треба знати на початку. Тому дам тобі основні дієві поради, глядач, по цій хворобі та по хворобам далі по списку, виходячи з свого досвіду, щоб зекономити твій час. Отже, В Г Х К, як я вже казав, не лікується. Для попередження хвороби потрібна правильна вакцинація. Я проводжу вакцинацію батьківського стада один раз в шість місяців. Товарне стадо, це ті, що на м'ясо, вакциную один раз. Після вакцинації стійкий імунітет до В Г Х К будуть мати майже всі особини, але вакцина все ж не має стопроцентної гарантії. Можуть захворіти найслабші кролики. Тому дуже важливо, так би мовити, робити все для зміцнення загального здоров'я кролика.
На друге місце за рівнем загрози кроликам впевнено ставлю міксоматоз. Недуг покаже себе, обкидавши вухатого пухлинами. Хвороба є частково виліковним захворюванням, але щоб вилікувати хвору тварину і довести її до забійного стану, треба фінансово викластися. Одужавших особин я не залишаю у батьківському стаді, бо вони вже все життя будуть переносниками цієї хвороби. Попередити і цей недуг можливо також тільки вакцинацією. Зверни увагу, глядач, важливо, вакцини потрібно купувати у перевіреного виробника, а якщо купуєш їх у ветаптеках, цікавитися, чи є у них належні умови зберігання. Звісно ж, і самому треба правильно зберігати куплену вакцину. В листівці до продукту є відповідна інформація. Існують вакцини для кожної хвороби окремо і є комбіновані, скажімо так, дві в одному. Це коли одним уколом можна провести вакцинацію від міксоматозу і від В Г Х К. Так як в мене постійно кілька сотень вухатих, на початку експериментував, ділив поголів'я на кілька частин та вакцинував продуктами різних виробників, щоб перевірити ефективність. В експериментах приймали участь протягом усього часу чешські вакцини Песторін та Міксорен, українські від Біотестлаб Лапімун Гем, Лапімун Гем два та Лапімун Мікс, українська від Сумська біологічна фабрика проти В Г Х К та від міксоматозу Міксовак. Якщо цікавить, яка з них найгірше спрацювала, а яка здивувала, прошу писати в коментарях. І взагалі всі уточнення по цій темі, які цікавлять, надам відповідь там же. Також хотілося б дізнатися, якими вакцинами користуєшся ти, шановний глядач. Вакцини представлених вище виробників вводяться внутрішньом'язево або підшкірно. Цю інформацію можна дізнатися з листівки, яку дає виробник. Щоб зекономити, допускається вакцинувати одним шприцем цілий виводок, якщо явно серед них немає хворого.
Влітку вакцинацію потрібно старатися проводити зранку або ввечері, коли не так жарко і кролик не такий виснажений температурою. Тепер до практики. Далі я покажу, як вакциную вухатих без допомоги. Для того, щоб провакцинувати кролика, потрібно е, мати власне кролика і листівку, е, вкладку до вакцини. Шукаємо, е, значить, такий пункт «Спосіб застосування та дози». Набираємо в шприц відповідну дозу вказану вакцини і спосіб застосування. У нас, наприклад, підшкірно. І робимо таку от маніпуляцію. Знаходимо е, на холці у кролика, відтягуємо шкірку, робиться такий трикутничок і під пальцем, великим пальцем робимо прокол. Буквально п'ять міліметрів, щоб проколола перша шкірка. І вводимо дозу. На цьому все. Кролик провакцинований підшкірно. Якщо ж в листівці вкладці до вакцини вказано, що вакцину потрібно вводити внутрішньом'язово, то беремо кролика на ручки, перед цим ввівши, набравши в шприц відповідну дозу, яка вказана в листівці, знаходимо е- лапка, ось лапку, дивимось, лапка, знаходимо стегенце, м'яз, м'яз і вводимо цей м'яз, ну, п'ять міліметрів голку і вводимо дозу вакцини. Все, кролик провакцинований. На третє місце я ставлю пастерельоз. Хвороба має різні форми перебігу. Її треба глибоко вивчати та мати досвід, бо симптоми, якщо вони є, часто схожі на симптоми інших хвороб. Та моя місія максимально спростити встановлення діагнозу кролику. Отже, коли кролик пригнічений сидить, мало рухається, не їсть, має кон'юнктивіт, а гірше слизово-гнійні виділення з носа, кашляє або чхає, з великою ймовірністю він підхватив пастерельоз. У разі, коли хвороба вразила середнє та внутрішнє вухо кролика, кролик закидає голову назад або вивертає її вбік.
Бачите на тілі кролика абсцеси, а у самок мастити – висновок – винна бактерія пастерелла. Вона постійно присутня в організмі кролика, але проявляє себе при несприятливих умовах утримання кролів. Для запобігання виникненню цього захворювання розміщаємо в клітках невелику кількість молодняку, застосовуємо карантин для новоприбулих, дезінфікуємо клітки або обпалюємо їх вогнем. Добре і якісно годуємо. Провітрюємо приміщення, оглядаємо тварин, особливо вагітних та лактуючих самок. У разі виявлення вище перечислених симптомів застосовуємо лікування антибіотиками. Для лікування конкретно взятої тваринки я використовую антибіотик окситетрациклін для ін'єкцій. Якщо ж потрібна профілактика та лікування великої кількості особин, в дію йде трисульфон, який додається в питну воду для кроликів, або ж дешевший триколін. Остання на сьогодні хвороба – кокцидіоз. Ознаками того, що тваринка захворіла, буде те, що кролик погано їсть, в нього вздутий живіт, скуйовджена шерсть, діарея, втрата ваги. Такого неважко впізнати, він зазвичай сидить окремо від інших. Хвороба хоч і не така страшна, як попередні, але все ж може призвести до втрати малечі. На них вона найбільш дієва. Молодняк за недовгий період може загинути, якщо не почати лікування. Дорослих кролів кокцидіоз хоч і не вб'є, але зробить печінку непридатною для подальшого вживання після забою, бо вона вкрита біло-жовтими цятками. Щоб попередити негативні наслідки хвороби, обов'язково слідкуємо за чистотою кліток, особливо в малечі, яку відсаджено від матері. Періодично дезінфікуємо клітки, слідкуємо за чистотою води в поїлках та якістю корму для вуханів. Обов'язково періодично пропоюємо кокцидіостатиками. Тут просто кокцидіостатики – це всі препарати, які закінчуються на кокс. Вони підходять: Байкокс, Діакокс, Солікокс, Толтракокс і так далі і тому подібне.
Я взяв собі за правило, перед тим як вакцинувати молодняк, пропою їх одним із цих препаратів та раз на місяць роблю профілактику кокцидіозу, пропоюючи все поголів'я в моєму господарстві. Скажу наостанок, в моїй аптечці обов'язково присутній препарат трисульфон. Він дуже дорогий, бо два в одному, але краще за нього, на мою думку, немає препарату, який би ефективніше попереджував останні дві хвороби – пастерельоз та кокцидіоз. На цьому буду закінчувати цю частину своєї епопеї. Якщо сподобалося, то з вас лайк та підписка. Чекаю на коментарі, про що ще хочете дізнатися, початківець-кролівник, з моїх відео. На все добре, бувайте!